На бомбу всі шанси наразі є. Віталіті стакають 3 на Б, і MongolZ може пощастити. Справа в тому, що Віталіті нема кітів, і тому головне зараз для The MongolZ якось дійти до сайта і знайти можливості бомбу встановити. Встановити поки що trade, Мізі 19 хп відходить, ну і під свій контроль plant, в принципі, MongolZ беруть. Зайво забирає Мзіню якимось чином тут. Підтискається під Зайво, намагався 910 його забрати. Ні, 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 невже не буде навіть вибухівки?
Не буде, не буде, Робзіньо! Вже в спині! Як же важко! Як же важко було влучити Робсу!
Боже, виграє зараз свою перестрілку, Зайво трейдить. І несеться на under, він повністю та цілком читає, що Бліц намагається робити, але ж сам Бліц теж не пішов на Б-дім, просто на нозі якось вибігати. Замість цього він вирішив попікатися з центром. Ідея не найгірша, можливо, наприклад, Флеймзі зробить помилку, він якраз таки за шортом спостерігає, і Бліц зможе опинитися в клатчі 1-2, щоправда, в нього нема армору.
Треба пробігати цей short, намагатись встановити бомбу. Зайву з іншого боку, triple kill, не дивиться на нього. Матьє сьогодні влучає. Мене оце трошечки бентежить. Всі гравці команди MongolZ доволі далеко вже просунулись в цьому раунді. Ну і навіть якщо вони вийдуть в plant, комусь доведеться бігти на respawn. Мзіньо! Ну що це так? Він просто розгублений, виповзає на plant, без тімейтів, без гранат, просто крутиться туди-сюди, нікого не бачить. Що, ну...
Ну, ніби спроба дати entry, поки його тімейти відвертають увагу на міду. Тобто так та ідея загалом непогана. І там, напевно, Мізі думає, як мені зіграти на впевненості, так, щоб не лякатися Віталіті, а вийти, розпікати килими, як він би зробив проти, ну там, напевно, будь-якого іншого суперника. Якщо б він, припустимо, грав Міраж там проти Gamer Legion умовний. Але ця ставка не спрацювала, хоча могла, Папекс вчасно розвернувся, ну і це буде легендарно. Пушить зайво поки що mid, забирає Сензу, доволі спокійно, знову таки з ентріки розпочинає тут Віталіті, йде тиснути Робс, прострілює, однак підставляється під Бліца.
Хоч якийсь позитив для команди MongolZ присутній. Все ж таки, щоб стати справжнім number one, треба вигравати туріки, а не лише виходити у плей-офф стадії. Middle під контролем MongolZ, але там бомба. Мабуть, 910-му треба забрати пакетик і якось в сторону бази Б рухатись. Наразі під плентом один Мезі. Намагається Техно тут підійти поближче. Ну і, мабуть, просто вихід Б. Тут інших опцій то й нема у MongolZ.
Взагалі нуль підтримки в Мізі. Він вимушений спостерігати за шортами, за килимами одночасно, щоправда, проти нього MongolZ пішли контактом, і це зіграло британцю на руку. Зараз треба чекати на хелпу, Зайво несеться сюди, в нього, щоправда, 48 хп. Боже, який ляпас! І як же неприємно Бліцу зараз це відчувати на своєму обличчі. Цей свінець 45 секунд. 2 в 4 треба розкручувати. Сюди вже прийшов другий гравець Віталіті, вже третій неподалік. І, звісно, ну 910-го навряд хтось пікатиме. Мзіння, можливо, його фраг щось змінить. Поки що 2 в 3.
Дуже важко, дуже важко. MongolZ механічно, зверніть увагу, як Мейзі перевівся на другого суперника. 8-0 його стата, 8-0 Зайву. Ну тут просто фраг-парад, незрозуміло, хто з них більше наб'є. Останній 910 можна сейвити. Цей авік, грошей все одно не буде, хоча Зайву там вже виїхав. Ні, це був... Опа! Це був buy. Тікай, просто тікай, не вигадуй.
Побіг, побіг. 8-7, його заганяють, звісно, Стіві, тут Апекс. Но без шансів.
Ну, поїхали, поїхали. 6-0 це ще не вирок, це ще не кінцева зупинка. Бліца, тим не менш, вже знешкодили під вікном. Техно.
То поки зайнятий ladder, просувається по Б-килимах. В Апекса крута напівпозиція, тобто він на вікно дивиться і дуже швидко зможе опинитися третім номером під Б, як тільки його тімейти дадуть таку нагоду. Ой, тут Мізі. До речі, буст використовується все більш і більш рідко в поточному Counter-Strike, однак тут же його швидко будуть проходити. Робс допомагає. Раз, два, ой, третього червоним залишає. Приходить же хелпа, вдвох зараз пікатимуть, напевно, ці килими. Апекс просто ховається, такий bait setup невеличкий. І Мізі. Ну, що робити? Я не знаю. Ось що можуть зробити The Mongolz?
Та нічого не може зробити. Віталіті занадто сильний суперник. 20-та перемога вже.
Ну, в принципі, ситуація не найгірша. Як би сказати, треба насолоджуватися кожним моментом. Carpe diem, як то кажуть. 8-0 і знову повторюю The Mongolz попередній раунд, однак з поправкою на те, що зараз в них адекватний buy. І на сайті А людей вже нема. Загалом Віталіті займалася більше там контролем і, можливо, вибиванням центра мапи. Отже, нарешті ми побачимо встановлену бомбу. Ну і хоча б якась напруга для Віталіті, це буде retake. Мізі спалює одного, розстрілює другого, приходить сюди Флеймс, 3, 4 в одного. Боже, ну як це брудно виглядає. Ну,
30 фрагів набили на цій мапі. Після тайм-ауту максимальна швидкість заняття мідла, але безрезультативна. 910-й загинув, бомба на респауні, знов намагаються просто вийти, знайти фраг гравці MongolZ. Знайшли, до речі, того самого Флеймза. Тільки що вбили, Сензо гине на мідлі. Вийшли на А без бомби. Що робити далі? Нічого. Та це tilt, вони просто вийшли на А без бомби. Ну що, 2 в 4 вийшли на А без бомби, який прикол?
Ну, насправді вони не очікували, що Флеймза настільки легко заберуть. Вони ж думали просто яму зайняти. А Флеймзі грав так, ніби не очікував, що на тетрі суперник вже пройшов. Ну, тобто MongolZ пощастило там, де вони не очікували, мені так здається. Ну, да. А може, просто забули. Таке теж.
Ну, може, тоді один хай ховається в А-пленті, а другий пішов би за бомбою. Тоді б цей один підловив гравця. Непогано, до речі, вийшов, бачить Флеймза і перестрілює його! Апекс розмінявся, окей. Поодинокий вихід на не дає результатів. Бомба взагалі під телевізором на базі Б. А вони думають, що там ті проповз через А-пленту вікно, взагалі чекає, що з кухні. Ні, ну тут переоцінюють, переоцінюють. Та ну ні, ну який шанс, що в цю саму мить Мезі вб'є бомбу.
Стріляється далі. І перетикав Бліца. Ну, вривається Техна. По ньому, до речі, промахується, але ну 28 секунд. Вибухівка впала, тут шансів ну, навіть зараз. 24 секунди, ну може Техна зараз. Найгірший гравець за КД на турнірі. Виграє проти Віталія.
Плюс інфа зняло йому навіть більше половини ХП. Робсу взагалі, мені здається, байдуже Робсу!
8-4. Знову буде прорив Б-пленту. Мізі продовжує радувати різноманіттям позицій. Ага, однак зараз зупинився лише на одному фрагу. Робс під килимами, його розпікують. Нарешті ознаки життя від TheMongolz. Вони залітають 3 в 3 на Б, і в постпленті в них буде перевага, адже B-site доволі складно вибивати. Апекс, боже, як він рухається, його розривають! Не буде 12-0! Сюди! Що, Віталіті? Що з обличчям? Не очікували такого, а? Це TheMongolz! MongolZ Power на місці.
Відкорковуйте шампанське! Це повинен бути перший раунд. Флеймс вилітає. Розмін і перший! Let's
На Б4 short. А тут якраз таки укріплення два килими. Техна дає флешку, здається, собі самому в обличчя. На Сензу теж настрибує зараз спина. Однак два фраги у виконанні TheMongolz, навіть три наразі все ж таки є.
Отакої Техно зачиняє ще й зайву Мезі останній бліц. Ставить крапкою лише з однією втратою. Монголз виграють пістолетку.
Це, а Віталіті просто чекають. Розвій. І Бліца мали прозірвати, його, в принципі, розривають. Так воно і є. Підтримки від тімейтів не було, що на літері просто Сенсу стоїть, дивиться на андер. Він таке відчуття, ніби не отримав інфу від капітана, або в своїй голові його, ну, цю інфу не обробив. Ну, іначе парний пік з коннектора, ну ні, ні, ні. Як все це виглядало? Ну, з першого девайсного все стало на свої місця.
Ну, це та сама ілюстрація, коли твій гравець не тут. Тіммейта вбили на мідлі, через 3-4 секунди вривається атака, а Сензу взагалі спиною щось дивиться там вниз. У нього все добре, у нього там свій.
Олімпійському рівні вони мають перебувати. Щоб зараз ми таке бачили. Навіть режисер, він не встиг перемкнутися на мапу, а вже ентрік є у виконанні Апекса. Роб з глаком взагалі от підібрав зараз. Тобто він не закупався, щоб підібрати заздалегідь сайленсер, адже знав, що Мзінья.
Що за цією все одно ніхто не буде йти. У Бліца там ЦЗшка, Техно під базою Б, мідл не контролюється, та взагалі нічого не контролюється. Можна стакнути один плент і сподіватись на краще.
Чим, власне, TheMongolz займаються? І, здається, вони вгадують, адже саме в цьому напрямку просуваються гравці Віталіті. 910 вже забирає Апекса. Флеймзі прострілює Сенсу без шансів. Ну, далі має бути розмін, розмін від Зайву є. 910 клач 1-3. Ну, Дігл в снайпера, як ми завжди кажемо, дуже небезпечна річ. І, можливо, зараз він подарує сенсацію і нагоду для аудиторії в залі якось поволати. Його вже, в принципі, знайшли.
Флешка якась, він її доджить, займається ніндзя. Ну, не знаю, Віталіті. Ну, 3% дамо, 3%. 910-му його розривають, 13-3, не реагує. Щоправда, і Флеймс не зміг учепитися за цей мінус. Починає пікатися, перевірив про всяк випадок гараж і перестріляв Бліца. Боже, навіть тут капітан команди TheMongolz не учепився за мінус, а Зайво з пешкою, котрий розпочинав на вулиці, приходить на рампу, дає entry. Ну як взагалі це, типу, пояснити?
Ну, не перестрілюють, не перестрілюють. На жаль, гравці команди MongolZ. Сенсу 910 прибігли на вулицю, але бомба то на рампі, навіть якщо вони тут вбивають Флеймза, який, до речі, не дуже хоче стрілятись, поки що грає на відтягування часу, побачив першого, 27 хп, ну треба його вбити. Ну хоч хтось, ну вбийте хоча б одного! Сюди! Віталіті, до речі, тепер будуть більш обережно грати. У них також є фармгани, це Флейм, це Апекс, 2 К-47, ну і Мезі на Галілі. Зіньо трошки відійшов, Мезі готовий прориватись. Флеймс, до речі, вже під дев'яткою. Опа-па. Ну, ой, палися 910-й. Дев'ятка до побачення. Ну, не знаю, може якийсь шоу-матч ще запустити сьогодні.
<laughs> А може за шоу-матчем ми зараз спостерігаємо таке невеличке шоу у виконанні Віталіті. А що, якщо наша опора Б наколотить рейтинг 2 на міражі? А? Не хочете, як вам таке шоу? Настрибують зараз на Мзіньо. Що, Віталіті? Можливо, буде зараз якийсь розвій, сканує. Дивно сквіки зараз Сензу, хаєшка. О, перший фраг! Відчували ми з Кваном небезпеку для Віталіті у вигляді цього АВП від гравця TheMongolz. І ось він, Апекс, котрого попустили непогано на вулиці. Він вже переймається, 5-4.
Так, Віталіті повертається, як ми бачимо, назад. По вулиці ніхто з них не пройшов. Гранат ще залишається, але димових лише ні. Одна димова. Розпік Сензу невдалий. Робс вирівнює рахунок по живим гравцям. А ось тут Техно. Ось він, ось він. Техно. З гранатою в руках Флеймс! Техно все ще живий. 60 хп. Падає Робс. Ситуація 2 в 4. Це буде раунд. Це буде раунд для MongolZ.
Ой, дуже круто bait спрацював в їхньому виконанні, розпікав все ж таки Зайву. Бачите, не пощастило з одного боку TheMongolz, що Зайво все ще залишається в живих, а з іншого в 24-36 хп. В двох гравців Віталіті 40 секунд до кінця. Побіг Зайву на вулиці, що зараз він буде вигадувати. А Мізі увесь цей час ховається на сквіки. Ну, наскільки це живий раунд для Віталіті? За умови, що Зайво живий, можна, напевно, якісь відсотки залишити.
Ну, якщо Зайво вбиває Бліца під Б, тоді шанси будуть реальними. Ой, загуляти зараз можна. Нормально. Ризикнув, до речі, агресія за ВП в лобі, соло. Відіграв 910, але це спрацювало. Зайво розуміє, що це кінцева зупинка, пробіг повз Бліца. Ну, не дадуть йому встановити.
Ну, з іншого боку, секунди десь не вистачило. Бліц.
Мезі залітає, плюс В, вже перші фраги полетіли, падає Флеймс, падає Сензу, дев'ятка, дев'яточка, прийом! Нема дев'ятки.
Якось напевно на Бліц зараз розпікував, Апекс десантується, і його рівня стрільби не вистачає, щоб суперника перестріляти зайво. Нормально, він просто ч'є Крістіну, він ч'є Крістіну і мінусує Бзініну, який крик, ширший рік, 910, 1 в 3, треба сейвити 100% необхідно. Його тімейтів нема грошей, 4-1. Ну і зрозуміло, чому Апекс був з таким обличчям перед початком цього раунду. Він заколив просто fast на А. Все відпрацьовано до дрібниць у Віталіті в цьому виході, і він працює.
Мені здається, якщо б раніше Техно розібрався в ситуації, він би бодай одного гравця повинен був вбивати, якось виживати, може від цього відштовхнутись. Але Техно поки вийшов пікати дальню... Ой, ну ні, ну Мезі,
Кінця, так би мовити, іде 910, він вирішив зараз на конфіденсі відігравати, і поки що його ось ці нестандартні мови працюють. Щоправда, зайвий тут вставляє палки в колеса, ну не відпускає цього 910-го, що в попередньому раунді відстрілює, що зараз. 4 в 4.
Бліц, непогана позиція, але не ризикує стріляти з цистерною, там все-таки Апекс. Треба, мабуть, ближнього вбити. Хто там? Мезі? Мезі або Зайво?
Ну, Бліцаж під червоним тут чекають, напевно, чекають, поки розвіється цей smoke, щоб можна було законтролювати. Сам Бліц подивився туди-сюди. Дивиться, дивиться, здається, Мізі. А Бліц виходить на ініціативі. Знову зайву. Ну, що ви з ним зробите?
Так, 2, 3, 3 люркера. Тактика трьох люрків у виконанні команди MongolZ. Зайво повертається, а це тільки перший люркер. А другий люркер знизу!
Ну, до речі, дуже самовпевнено TheMongolz зараз відпрацьовують. Напевно, тренер, ну, з ними поспілкувався і сказав, що б не сталося. Дійте впевнено. Апекс зараз з бомбою в руках виходить на Б, там на нього чекають. Робс наче й дає свій double. Ну і 33 секунди. Слухайте, таке то взагалі береться. Він проти Техна, в Техна не найкращі часи станом на зараз. І, ну, подивимось, наскільки він буде перейматися в цьому моменті. На Рапса вже починає потрішки тиснути час, йому потрібно знайти Техно.
Дуже б непогано було хоча б ХП зняти Робсу цим двом гравцям, але маємо те, що маємо. 15 секунд. Техно в доволі відкритій позиції. Робс. Оп, не прочитав, не прочитав, Робсіньо! Один постріл! Один постріл в голову!
3 МПшки, 5-7, але вони стоять. Зайво, грає пікою і виходить. Та, щоправда, він з моліком відкривався, ну, мінус 55.
Пішла агресія в лобі, але тут, як ми бачимо, Мейзі і Робс тільки і чекали своєї нагоди. Відкривається 910-й гине спершу від Флеймза. Ну, по всім позиціям. Єдиний шанс був якось бити Зайву, але і Зайву там був разом з Апексом. Навіть те, що він з молотовом відкривався, як ми бачимо, не допомогло команді MongolZ його вбити. Останній гравець Мзіньо. Ну, гроші будуть на закуп. А, він тут сидить на підсадці. Ну, чекаємо наступного раунду.
Як ти вважаєш, Віталіті зараз пікнули нюк, щоб просто помститися Демон? <laughs> 6-1. І все одно МПшка, все одно. Цікаво, чому Мзіні вирішив саме з цим девайсом грати, в нього 3400, можливо, зберігає гроші, щоб авік в кожному раунді був. В TheMongolz, ну, вони розуміють, що там 910 ледь не єдиний, хто взагалі фраги робить. Так, Робс. Він просто пікнув хат, я правильно розумію, забрав десь біля Хевена Сензу. Ага, це за реактором він зробив цей kill, просто лівнув в зворотному напрямку.
Ну, це такий розігрів перед виходом команди Віталіті, чисто, щоб легше раунд пішов. Флейм загинув 4 на 4, шановні. Виповзає Мезі один на базу А, бачить суперника пленті Техно. Ну, приціл трошки не там. Мені здається, Мезі побачив Техно, а Техно не побачив Мезі.
Так, напевно, що так. Вимушений Мзіні зараз зі своїм пешкою. Ну все, можна лівати на сейв, що тут сказати. А, прям 8 до твого предікшену.
Ну так.
Правильно?
Ну, щось таке вже хто.
Да. Ну там я чув серйозний признак, воно, тому давай, бажаю тобі перемоги. І Монголз бажаю 8 раундів.
Let's go, Mongols! Mongols, Mongols!
Ні, ну вибиваються девайси, то.
Ой-ой-ой-ой! Це що таке? Це що за локація? Це два банани, пивна стінка.
Ну і зараз просто під розвій грати вони не можуть. Все ще нуль людей. Тут дуже активно Зайво дає свій розкид, і молік на сходи, і флешки, і все ще на це монголи не реагують. Другий дим. Ну тут же зобов'язані Віталіті, вони ж не можуть чекати ще одного смака і на 10 секунди виходити. Може, знайдуть опцію розвернутися, однак це позбавлено сенсу. На Б просто дві людини, два гравця нападу, 23 секунди все ж таки виходять, без шансів розривають Мзіньо зараз. А хто ще може врятувати цей раунд? Та ніхто.
<laughs> Мені здається, до останнього не вірили гравці Монгол, що це справді буде базу Б. Типу один Мзіньо з Фамасом якось в офенглі стояв. Просто розсипались. Непогані гранати відтягували момент програшу раунду як могли. Але на результат це взагалі ніяк не впливає. Падає 910, заганяють, просто заганяють.
Ну, Техна все ще має шанси, принаймні зробити фраг. Плюс $600 заробити. Ну давай, Техна. Всією родиною за тебе вболіваємо. І йдуть же Віталіті, тобто не те, що там стоять на цій бомбі, намагаються знайти останнього Апекс. О, 61. Це, до речі, солоденький фраг для Техна може бути. А, він не стріляється, пішов. Пішов на вулицю, на вулиці нікого нема. Віталіті в шоці. Де суперник? Побігли просто в п'ятьох на респаун. А Техно підбирає снайперську гвинтівку і спокійно сейвить його до наступного раунду. 8-1. Пощастило Віталіті. Отримують вони, напевно, 20-ту перемогу поспіль. 8-1 рахуночок. Ну і що? T-side проходить зараз по вулиці 910-й. Ну, один з небагатьох гравців, котрий робить стабільні фраги тут на мапі Данюк.
Ну, ентрік знайдено, все ще залишається можливість награти в першій половині бодай на 4 раунди команді MongolZ. Double kill вже від снайперської гвинтівки. 910-й. Ну, не те, що гарантує, але дуже сильно підвищує шанси на взяття цього раунду.
Теж як опція.
Ну, подивимось, наскільки активно буде рухатись Зайву, чи буде він намагатись фейконути базу Б. Наразі схоже, що він повертається взагалі в секрет. Рапса перестріляли, Мезі Зайву вдвох, бомба на руках Мезі. Ну, вентиляцію, єдиний шанс якось пройти. Ні, це зрозуміли гравці MongolZ. Зайву, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ляп! 1 в 5, просто, просто найлегший clutch для Зайва в його кар'єрі. Залітає на plant, 7, 6 секунд. Ні, 910-й triple kill.
Ну, браво! На наших очах народжується. Fast up від Віталіті.
Техно? Та ти що, Техно, double kill, хоча Флеймс відповідає. Він червоний добити, Бліца розміняв Зайву. 2 в 2 ситуація, в мейні проблема. Там Авік, Авік, що робити? Мутитись дим. Дев'ятка пішла сама! Ай-яй-яй. Як же він зараз ризикнув? І спину побачив Зайву! Геній Контрстрайка! Геній Контрстрайка!
Ну сам Ден може теж не відчути цей момент, але розгубився. 910 так Апекса і не побачив. Боже, який зараз може бути незручний момент. Іначе відчуває. Nice, Сензу, він відреагував все ж таки на main. Сказав 910, я міг пропустити. Ну, мені здається, снайпер сказав, я міг пропустити зараз main, дивись краще.
Ну давайте, давайте! 3 в 2, навіть перевага була, але Мезі розмінявся. Ой-ой-ой. Флеймза вбити вдвох. Хоча Флеймз відступає, відступає, розуміє, що в нього бомба. Техно перехоплення. Ні. Ну якось тут можна було і повпевненіше зіграти. Флеймз повертається, Техно взагалі на... Вони загубили, мені здається, Флеймза зараз.
Maybe. Він, здається, ще на цій драбині зробив фейк. І увесь цей час Мізі просувався на вісімку. Забрав Сензу. Техно повертається на heaven. До речі, непогана ідея, адже Мізі ж, ну, щойно сюди він не буде очікувати зараз дев'ятку. Це чудова можливість для Техно дати свій мінус. Пух, могло повести кермо, однак ні, один в один. Флеймзі проти Техно.
Шанси 50 на 50 виграти цей раунд обох гравців. 9-2 рахунок, плюс калаш не підбере Техно, тому що він розуміє, що позиційно він вже виграв. Йому достатньо 7 куль цієї МПшки, щоб виграти у Флеймза.
Флеймз ховається зараз на сквікі. Техно все ще не секунду не сумнівається в своїй перемозі.
Позиційно, позиційно, просто подивись. Просто позиційно.
Так. Дефусь позиційно. Кутів нема, Флейм. Ну,
Мап там супер бажання стрілятись. Пастка. Тим часом за дальню вентиляцію. І ось він Апекс, і ось він Апекс підступно, нікого не вбиває в спину! Ситуація 2 в 3, треба ставити бомбу. Робс, Робс, з дев'ятки, пікає першого, бачить другого, як же залітає у нього!
Так, 2 в 2. Зрозуміло, де знаходиться Зайво. Він на мейні. Робс іде пікатися зараз хатом. Його перестрілюють без варіантів. Однак клатчі залишається небезпечний Зайво. В нього сотні хп. І є armor. А, суперник, один з них просто ліває на венти. Насправді та ідея непогана. Тобто ти не можеш програти дуель, якщо ти її уникаєш.
Зайво шукає, шукає можливостей, але не розуміє чітко, де другий суперник. Фейк по бомбі. Ну, до кінця може деф'юзити, ну не дають, просто не дають йому тут шансу.
Ну, раз. Ну, на другу не вистачило набоїв. Я так розумію, що всі в рамках цього раунду помруть, так чи інакше, але Зайво заробить додаткових грошей. Ну, triple kill навіть тут він. П'ятірка гравців The MongolZ просуватиметься. Ну, поки що позиційно попахує раундом для монголів.
Ну, тут максимальна складність для Ропса, МПХ, навіть якщо зробить один мінус, цього буде недостатньо. Побачив тінь суперника, розпікав, ну ось не вистачило, не вистачило. Зайво дотискає все-таки Мзіньо. Розмінятись вийшло у команди Віталіті. Але тут питання, як зупинити вихід на базу Б. Плент цілком порожній, Мезі там десь на маленьких дверцятах буде. Ну, знаєш, можна і на це йому поміркувати тут.
Ну, в принципі, то так. Ідеалка, Техно. Ой, як йому важливо зараз мінус зробити, однак Флеймзі одразу його перевіряє. Вибухівка все ж таки встановлена. Це додатковий плюс для The MongolZ. І зараз час грає на них. Однак розміни станом на зараз, на користь Віталіті. Боже, приходить Зайво, забирає Бліца. Сензу clutch 1-3. Його необхідно забирати, необхідно розкручувати зараз цей АК-47, свою сотню ХП і вигравати.
Ну що, defuse, defuse, фейк defuse пішов. Сензу відкрити, вбити, простріл не туди. Бачить зайву, і це фраг від Апекса. Ну просто всі раунди, абсолютно з будь-якої ситуації виграють Віталіті.
Вже ну, заїзд, можливо, на катафалки зараз від The MongolZ. Вони йдуть на рампу, знову таки намагаються забрати рампсайт, дає quadra kill, попахує ейсом, однак ні, Техно все ж таки Рапса забирає. Як було б красиво закінчити цей best of 3, мінус 5 від Рапса. Однак ні, Техно 1-4.
Техно! Дуже скрутне становище, заганяють його з усіх боків. Буде прикольно, якщо його не заріжуть зараз, а просто вб'ють з поваги з нормального девайса. Техно проповзає на рампу. До речі, з цього боку Апекс аж здалеку дивиться. Ну, забрати девайс, пікнути рампу. Апекс! Апекс! Став крапку! Став крапку!
Та ну ні, Техно його переїжджає. 18 хп. Десант з Хевена. Ага, ну, ми не побачимо момент тріумфу, не побачимо останнього фрагу, однак вітаємо Віталіті, вони отримують 20-ту перемогу поспіль, виходять в гранд-фінал, де на них очікує команда Falcons, і можна було б тут якось нагнати за.